One, two, three, four.
Привіт, привіт, малята! Вітаю вас на розвивальній програмі для дітей «Ранок у гармонії». І з вами я, Лялечка Лол, Тічер Спец! Друзі, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, підписуйтеся на наш канал. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наш новий випуск. Діти, подивіться, яка я струнка та спортивна, адже я дуже люблю займатися спортом. Сьогодні я запрошую вас на таке заняття, яке називається кросфіт. Якщо ви будете постійно займатися кросфітом, то станете такими гнучкими, як змійка, сильними та витривалими, як справжні богатирі, та мега швидкими, як супергерої. Діти, одягаємо з вами спортивні костюми, на ніжки взуваємо спортивне взуття, кросівки, тож вперед займатися!
Доброго дня, діти! Наше заняття сьогодні присвячено дитячому кросфіту. І сьогодні ми з вами освоїмо навичку присідання, зробимо розминку та маленький комплекс вправ. Шановні батьки, будь ласка, вишліть мені відео дітей з тією вправою, яка була найкласнюче виконана. Для заняття нам необхідні такі атрибути. Якщо у вас є щось схоже на тумбу, але можна використати стілець, м'яч. І сьогодні ми використовуємо ось таку драбину замість координаційної драбини.
Координаційну драбину для дитини можна зробити за допомогою скотчу, наклеївши його на підлогу. Наша розминка складається з чотирьох стрибків, чотирьох метрів ведмежачої ходи, чотирьох випадів, чотирьох підйомів ніг, стоячи, спираючись на долоні та коліна. Будемо працювати на координаційній драбині та підкидати та ловити м'яч. Друзі, звичайна плитка може стати в нагоді при виконанні вправ замість координаційної драбини. Освоюємо навичку присідання. Навичку, яку ми зараз будемо освоювати, називається присідання. Уважно подивіться, як це робити. П'яточками спираємось, близько-близько підходимо до нашого стільця, робимо присід і тягнемося сідничками назад, а корпус попереду. Сідничками продовжуємо тягнутися, тягнутися, колінця на місці, тягнемось, тягнемось, присіли, торкнулися свого стільця і рівненько встали. Виконуємо комплекс з п'яти присідань, п'яти метрів переміщень в планці та п'яти махів м'ячем.
Сподіваюсь, вам сподобалось заняття, і я привила вам любов до спорту. Побачення, діти! До нових зустрічей!
Ух, яка я спортивна! Я вже бачу, якими справжніми спортсменами ви стаєте разом з нами. Діти, а ви помітили, як ще тепло світить сонечко? Мені іноді здається, що зараз не осінь, а продовжується літо. Така погода створює різний настрій у мене. Мені то хочеться танцювати, потім співати, а ще читати вірші. А ви любите читати вірші? З батьками їх вчите? Я пропоную вам вивчити віршик про сонечко, який ви дізнаєтеся у наступному відео.
Агов, привіт! Пропоную тобі разом зі мною вчитися гарно і правильно розмовляти українською мовою. Сьогодні ми вивчимо вірш Грицька Бойка «Сонечка умита». Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Вивчити цього вірша дуже просто, бо я знаю один дієвий спосіб. Цей спосіб називається мнемотаблиця. Це нібито зоровий план. Подивись на неї. Починаємо зліва направо з верхнього ряду. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. А тепер повторюй за мною. Задивилось сонечко на маленьку сонечку.
Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Якщо тобі не вистачило часу запам'ятати, то натисни на стоп, дивись на таблицю та повторюй стільки разів, скільки потрібно, або попроси допомоги у дорослих. А тоді вже прибираємо таблицю і розказуємо самостійно. Ось і все на сьогодні. Ти став іще більшим розумничком. До нових зустрічей. Па-па!
Мені вже не терпиться почути, як ви читаєте вірші. Для цього присилайте мені ваші відео. А найкращий читач віршів буде висвітлено в одному з наступних наших випусків. Діти, я так люблю займатися чимось незвичним та магічним. Але ж я не можу займатися цим самостійно. І якщо ви хочете навчитися справжній магії вдома, то ж я вас запрошую до перегляду наступного відео.
Привіт, любі діти! Знаю, що ви дуже сумуєте за дитячим садочком, але, на жаль, поки що ми з вами не можемо зустрітись. Для того, щоб вам було не так сумно вдома, пропоную вам поринути у чарівний світ дослідів та експериментів. Сьогодні ми розпочнемо роботу над експериментом з надування повітряної кульки, але досить незвичним способом, а саме за допомогою вуглекислого газу. Такий дослід може подарувати вам радість справжнього наукового відкриття. Що для цього нам потрібно? Нам потрібна порожня пластикова пляшка об'ємом один літр. Також харчова сода, яка обов'язково знайдеться на кухні вашої матусі. А, нам також потрібен мірний стаканчик, столовий оцет, лійка, ложка і найголовніше – це наша повітряна кулька, яку ми з вами будемо надувати. Ну що ж, розпочнімо магію. В пластикову пляшку нам потрібно відміряти сто мілілітрів оцту. Для цього нам і потрібен мірний стаканчик. Наливаємо сто мілілітрів. В цьому вам можуть допомогти батьки. Потім ставимо, виливаємо спочатку оцет до пляшки.
Та вставляємо лійку. Далі нам потрібно набрати харчову соду. Ми її набираємо одну столову ложку з гіркою. І зараз розпочнеться магія. Під дією оцту сода почне виділяти вуглекислий газ, який саме і надує нашу повітряну кульку. Тому ми зараз висипаємо столову ложку соди до лійки. Бачите, починає швидко, швидко, швидко одягаємо нашу кульку, і вона починає надуватися. Бачите, потихеньку, помаленьку вона починає надуватися. Ось так можна надути кульку за допомогою гашеної соди. В результаті взаємодії соди та оцту утворюється вуглекислий газ, який і допоміг нам надути нашу кульку. Спробуйте разом з батьками виконати цей експеримент вдома. Обов'язково сфотографуйте або зніміть на відео, що саме у вас вийшло. А я з нетерпінням буду чекати на зворотній зв'язок від вас. І вже готую для вас щось дуже цікаве та чарівне. Бувайте, мої любі, до наступного тижня!
Діти, мені настільки сподобалося це відео, що я навіть уявляю себе великим вченим. Друзі, наше заняття підходить до кінця. Сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте ставити нам вподобайку. На сьогодні все. До побачення, друзі! До нових зустрічей!